Ця вся хрень почалась з того, що коли ми перебігали шалтера на мульту, до нас у спину заїхала машина. Мене поїбали солідно. Але я там теж нокнув одного. Я і електрикан прийняли цей бій. Чому тільки я електрикан? Тому що Вітман, якого лопнули ще на шелтері, згорів пердак і він вийшов зі гри, а хайм злякавшись з червоної зони, яка в мене на мінікарті показується як жовта, утік у грибок. Єсть Красавчик, там ще я бачу за деру. Він ще десь тут є. Зараз зараз я Сука, хіляюся, Пішов. Трошки. А ну ще раз так На нах. Ти тут добив? Да там провів цей лівіший від машин І один у Я його бачив На зеленій? На зеленій так Тільки що при... втікає на Давай покажи свою гульчитай свою О! Красавчик, красавки блять Вирішивши, що ми перемагаємо, я подумав, що потрібно підбігти і закидати останні гранатами. Ой, блядь. <плес> Їх там двоє нахід. Ну не тут то було. Гранати кидають. Їх <плес> блядь, ебать, так прилетіло прямо в ебальних нахуй. Хайм, хай! Ай! Ні, не вірю, що там. Єбашки. Йоу, бля. Но продовжував сидіти в своєму грибку боячись червоної зони. Хайм, блядь. це ти... ...на побіг. А нахуй мені сидіти було, блядь, в цій зоні і ти під красну зону? Ще трохи посидівши в грибку, хай вирішив побігти зібрати наші чіпи. Але то, що сталося далі, не очікував ніхто. Ти <тургул> <getting started. тургул> да, чуть-чуть правда, чуть давай. правда, давай. правда, ты лучший, блядь! Хай ты так я зарубил ебать, правда, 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 правда,